Друзі, нагадую, що сьогодні ми тут разом з нашими партнерами. І я також хотіла би, щоб ви почули коментарі співзасновниці One Service Consulting Ірини, чому ми тут, чому важливо нам тут бути і з якою метою ми тут присутні.
Ми вболіваємо за український бізнес і допомагаємо українському бізнесу знайти рішення, яке впорядкує їхні фінанси насамперед, тому що фінанси люблять порядок, а порядок – це що? Це ERP-система. І оскільки ми знаємо, які є системи, то можемо вибрати, підібрати ту, яка оптимальна для кожного бізнесу. І також мені дуже сподобалося, як сказала одна нагороджена фінансова директорка, що CFO клуб – це про довіру, підтримку і розвиток. І я думаю, що стосунки між нами, як впровадниками ERP-системи і українським бізнесом, підприємствами – це про те саме, про довіру, тому що ми так само за нього вболіваємо, про підтримку, бо ми зробимо все професійно, і про розвиток, адже система є базисом для зростання бізнесу.
Дуже вам дякую. Краще й не скажеш насправді. Дякую.
Будь ласка.